тридцять два очільники ем зе ес країни-членів НАТО, а також держсекретар США Ентоні Блінкен нині зібралися в Брюсселі. Там тривають урочистості до сімдесят п'ятої річниці створення Альянсу. На полях зібрання сьогодні має відбутися зустріч Ради Україна-НАТО, в якій візьме участь очільник Українського міністерства закордонних справ Дмитро Кулеба. Детальніше розпитаємо в кореспондентки Суспільного Дар'ї Нематян-Золбін. Вона з нами на прямому зв'язку із Брюсселя. Дар'я, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що нині відбувається на зустрічі, який сьогодні порядок денний?
Отож, вітаю. Наразі вже пройшов підхід Єнса Столтенберга та Дмитра Кулеба до преси. Це був закритий підхід. Проте була можливість послухати, про що йшлося на цьому підході. Зокрема, наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба наголосив про те, що зараз Україні необхідні патріоти. Перед тим він згадав про дав жарт, ніби не хочу псувати вечірку, адже сьогодні святкує з дня нагоди сімдесятип'ятиріччя створення Альянсу до Брюсселю, до штаб-квартири НАТО з'їхались усі тридцять два представники від усіх, від усіх партнерів НАТО. А сьогодні Єнс Столтенберг відкривав сьогоднішній день покладанням вінку. Згодом він виступив перед публікою. Також перед публікою виступили всі міністри іноземних справ, які цьогоріч також святкують річницю вступу до Альянсу. Звісно, що усі міністри фактично, які виступали, зокрема і сам Єнс Столтенберг під час кожної з розмов завжди згадує про допомогу Україні, про те, що Україні потрібно продовжувати допомагати, і ця допомога має бути не лише в короткостроковій перспективі, але, зокрема, і у довгостроковій перспективі. А це питання, до речі, розглядали вчора, третього квітня, під час засідання міністрів закордонних справ. Ми продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається тут, на місці, і будемо інформувати вас далі.
А ми будемо чекати наступних твоїх включень. Дякую, Дар'я, за роботу. Дар'я Нематян-Золбін працює в Брюсселі, де сьогодні має відбутися, відбувається вже засідання Ради Україна-НАТО.